Всім привіт! Мене звати Анастасія Гібескул, я сімейна лікарка і консультантка з питань грудного вигодовування. Всім відомо, що грудне молоко є золотим стандартом для вигодовування діточок. Але ні для кого не секрет, що не завжди це є дуже і дуже легкий шлях. З власного досвіду можу сказати, що жінка в процесі грудного вигодовування може стикнутися з багатьма питаннями. Це можуть бути нагрубання молочних залоз, це можуть бути лактостаз, лактаційний мастит, можуть з'являтися тріщини на сосках. Дитинка може набирати мало ваги. Або, наприклад, жінка вирішує виходити на роботу, але хоче продовжувати годувати дитину грудним молоком. Або ж настав такий час, коли потрібно вже завершувати грудне вигодовування. І як же це зробити дуже і дуже лагідно? Знову ж таки, ніхто не застрахований від тих ситуацій, коли дитина має отримувати зціджене молоко або суміш. То як же зробити це як найліпше для дитини? Я тут поруч із вами для того, щоб допомогти обрати, як годувати дитину з пляшки, системи С Н С, зі шприця. Тому, будь ласка, приходьте, я буду рада вам допомогти в цьому захопливому шляху для того, щоб ваше грудне вигодовування було як найкомфортніше для вас і ви про цей час згадували із посмішкою.